От стосовно там, от я десь читав, що вони там обговорюють припинення допомоги навіть байденівське, а це дуже-дуже слизьке теж питання для американців. Тут вони стріляють собі в дві ноги. Що значить? Ваш Конгрес проголосував за допомогу, да? Ви виділили на це гроші, законтрактувалися, серйозні люди законтрактувалися, ВПК там щось виробляють і так далі. І ви припиняєте дію контрактів? Так а де тут безпека, яку ви пропонуєте всьому світі? Купуйте американську зброю, і буде вам безпека. Або ми вам гарантуємо безпеку в чому? Це знаєте, як голова цього МЗС, по-моєму, Європи теж якось так досить влучно сказав. От американці зараз ходять по всьому Азії, говорять, що давайте будете з нами, ми будемо разом допомагати боротися з Китаєм. А говорить, та як ви будете показувати боротися з Китаєм, якщо ви в Європі так себе поводите, там, та кого ви хочете переконати?
Можете так.
Тому в дійсності цей наплив проблем, які в дійсності насуваються, і вони це відчувають, вони просто не хочуть сказати. Ну не може Трамп визнати, що він не хоче виконувати забаганки Путіна, бо це буде для нього в першу чергу удар по його авторитету.